Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Сьогодні згадуємо події 1989 року, коли у Чернівцях відбувся перший фестиваль української сучасної пісні та популярної музики «Червона рута». Свято української музики тривало під пильним контролем всевладного КДБ, міліції та однієї з найконсервативніших компартій Радянського Союзу, коли Українською Радянською Соціалістичною Республікою керував консерватор-комуніст Володимир Щербицький. Втім, навіть все це не завадило тому, що на пісенному святі прозвучав гімн України і люди розгорнули синьо-жовті прапори. Фестиваль став не просто культурною подією, це був вагомий поступ українців у здобутті незалежності української держави. У заході взяли участь 580 конкурсантів, молодих співаків і музикантів з усіх областей України, в тому числі й Криму, який тоді мав статус Кримської області у складі Радянської України. Також на фестивалі були гості з інших країн. Українська пісня під час фестивалю зазвучала з новою силою. Гурти ВВ, «Комувниз», Брати Гадюкіни, Тризубий Стас, Гуцули, виконавці ВікаВрадій, сестричкаВіка, МарічкаБурмака, музичний вихователь дитячого садочку з Умані АндрійМиколайчук, відомий такими хітами, як «Піду втоплюся у річці глибокій» і «Підпільник Кіндрат» та багато інших збирали шквал оплесків. Видатний український поет Дмитро Павличко в своєму виступі під час відкриття фестивалю представив Народний рух України і передав вітання від цієї організації, а солист Київ-концерту ТарасПетрененко двічі виконав авторську пісню про рух. Органи влади протягом всього фестивалю намагалися всіляко перешкоджати проявам української національної свідомості, забороняли пряму трансляцію концертів на телебаченні та радіо, а те, що потрапляло в ефір, піддавалось жорсткій цензурі. На допомогу чернівецькій міліції були стягнуті значні сили міліції з Молдавії, міліціянти вилучали будь-яку символіку, окрім радянської, затримували молодь, одягнену у жовто-блакитні кольори, вчиняли побиття учасників та гостей фестивалю на вокзалі, в місті та на стадіоні, забороняли збирати пожертви на Народний рух України під час фестивальних заходів.
Вимикали мікрофони та з гучномовців заглушали спів заповіту Тараса Шевченка, чим закривали заключний концерт фестивалю. На знак протесту проти пробуття обшуків та вилучення національної символіки у гостей зі Львову органами КДБ і МВС переможець конкурсу ВасильЖдвнків виконав вперше за півстоліття пісню-гімн «Ще не вмерла Україна». Народний депутат СРСР Леонтій Сандуляк виступив із заявою проти протиправних дій органів міліції, які чинили тиск на учасників фестивалю. Так, групу «Гроно», керівником якої був ТарасПетрененко, намагались виключити з концертної програми. Над трьома активістами Народного руху співробітники міліції здійснили жорстку розправу. Незважаючи на утиски органів влади під час фестивалю, українська національна символіка переважала радянську, синьо-жовті прапори відкрито майоріли на всіх трибунах, завдяки членам товариства «Лева», «Вертеп» та інших на вулицях міста лунали заборонені досі стрілецькі пісні і сяяв стародавній тризуб. Випадково чи ні, але факт залишається фактом. Через 4 дні після закінчення фестивалю подав у відставку багаторічний керівник радянської України Володимир Щербицький, який керував Україною 17 років з 1972 року. Щоб ніякі атмосферні явища не стали на заваді проведенню фестивалю, організатори запросили відомого українського мольфара Михайла Нечая. Завжди в час, коли проводився фестиваль, в Чернівцях, за спостереженнями, були дощі. Але у 1989 році в цей час в Чернівцях завдяки Михайлу Нечаю дощу не було. Перший фестиваль «Червона рута» назавжди залишиться знаменною віхою українського національного відродження. За пропозицією громадськості фестиваль вирішили зробити традиційним і проводити один раз на 2 роки в різних областях країни. Другий фестиваль «Червоної рути» відбувся ще в радянській Україні у 1991 році в Запоріжжі. У місті червоних директорів заводів до нього поставились насторожено. На стадіоні «Металург», де відбулись концерти, місцевих глядачів було порівняно мало. Проте в ці дні місто переживало справжній наплив шанувальників української пісні з усієї України. Запорізька «Червона рута» відкрила імена Жанни Боднарук, В'ячеслава Хурсенка, Тараса Житинського, Алли Попової. Його лауреатами стали Юля Юнакова та гурт «Пліч-опліч», Левко Бондар та гурт «Бункер Йо», Інеса Братущик та Орест Хома, Андрій Кіл.
Закінчився концерт Запорізької Червоної рути за 4 години до ГКЧП. На ранок в тоді ще Радянському Союзі був введений надзвичайний стан. Президента Радянського Союзу Михайла Горбачова було заарештовано, а на телеекранах можна було дивитися лише «Лебедине озеро». До проголошення незалежності України відлік пішов на години. Перший фестиваль Червоної рути вже в незалежній Україні пройшов у 1993 році в Донецьку. Донецький край дуже тепло приймав Червону руту. Концерти фестивалю з величезним успіхом пройшли в столиці Шахтарського краю. Дончани дуже тепло зустрічали українську пісню в своєму місті. Завдяки донецькій землі стали відомі всій Україні Ірина Шинкарук, Олександр Пономарьов, Пікардійська терція. Наступний фестиваль «Червона рута» відбувся у 1995 році в українському Криму. У двох найбільших містах Криму, Сімферополі та Севастополі, відбулась четверта «Червона рута». На «Червоній руті 95» вперше заявила про себе українська сучасна танцювальна музика. Відомими всій Україні в Криму стали Шао Бао, Ель Кравчук, Зев'йо, Марина Одольська, Наталія Могилевська, Ані Лорак. Вхід у змінному взутті Катя Бужинська. Наступні фестивалі відбулися у 1997 році у Харкові, у 1999 році у Дніпрі, а з 2001 по 2007 роки та у 2011 і 2013 роках фестивалі пройшли у Києві, у 2015 та 2017 році у Маріуполі, а у 2009 та 2019 році фестиваль повернувся у Чернівці. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.